Ще раз вітаємо вас, пане В'ячеславе.
Вітаю вас всіх.
Хто пропустив наш перший блок, будь ласка, його перегляньте. Отож, справжня Пасха, ми вже зрозуміли в Біблії, так, про кого йдеться, особливо новозавітня, Христос, наша Пасха, Його жертва. Тобто ми зазначили, що головне, що в біблійна Пасха, біблійне розуміння Пасхи – це смерть за наші гріхи Агнця Ісуса Христа. Тепер ми переходимо в контекст свята Пасхи в Україні, як православного, так і католицького. Ну, найперше хочеться згадати, що там ми говорили про смерть, водночас в нашому святкуванні, традиційному розумінні, люди говорять «Христос воскрес, воістину воскрес», тобто акцентують увагу на воскресінні. Чому?
Ну, справа в тому, що з одного боку це дуже добре, що ми акцентуємо на тому, що Христос воскрес. Бо якби Він тільки помер, ставши, скажімо, жертвою, але не воскрес, Він би не міг би бути нашим відкупителем. І ми читаємо якраз про це апостол Павло, дозвольте, я зацитую, прочитаю із першого послання до Коринтян, 15 розділ, 14 текст. Апостол Павло говорить: «Коли ж бо Христос не воскрес, то проповідь наша даремна, даремна також і віра наша». Ну, це добре, що Він помер. І Пасха, по суті діла, Пасха – це якраз наголос на тому, що Він взяв на себе гріхи наші, Він не просто помер, а Він взагалі прийшов на цю землю, щоб нас врятувати. І єдиний шлях, щоб врятувати грішника, це померти за нього. І померти міг тільки Ісус Христос. Ну, як наш Творець, як наш Бог, який втілився в людину, взяв наше єство і взяв на себе гріхи всіх людей. І тому, коли ми святкуємо Пасху, то ми віримо в те, що Христос помер як жертва, але дуже важливо, що Він воскрес. Тому що багато спасителів, так званих, які приходили в цей світ і називали себе спасителями, в тому числі Ленін, в мавзолеї лежить.
Угу.
Дуже багато вождів, вони помирали, але єдиний, хто помер і воскрес, це Ісус Христос. Тому ми і святкуємо вже Пасху, віддаючи шану не тільки, що Він помер, хоча це дуже важливо, ну, але і християнський світ віддає честь, і ми, як християни, ми розуміємо, що наша віра була безпідставною, ми б не мали б жодної ніякої надії, ми б не мали б, <clears throat> скажімо, і потреби проповідувати Євангеліє, якби Христос не воскрес. Тому тут дуже важливо, що Він і помер, і що Він на третій день воскрес і став нашим відкупителем, став нашим Спасителем.
Ну так, коли ти розумієш, що важливі обидва аспекти в рівній мірі, тому що одне без одного, в принципі, не має сенсу, то ти замислюєшся над тим, що якщо люди акцентують увагу, як у випадку от святкування нашою державою Пасхи, на тому, що Христос воскрес, а від чого він воскрес? А чому він воскрес? А за що він помирав? Тобто так само, як коли ми святкуємо Різдво, Христос народився, славімо його, згадуємо. А для чого він народився? А яка його місія? Тобто ось цей момент того, що він помирає і за що він помирає, якось десь загубився.
І ви знаєте, без цього моменту, я вважаю, думаю, ви зі мною погодитеся, якщо в нас немає віри в те, що Він помер і воскрес, то фактично Пасха не має абсолютно ніякого змісту. І от вся проблема в чому, що християни поступово, коли язичники почали вливатися в церкву християнську на початку ери розвитку християнства, після того, як Христос помер, воскрес і піднявся на небо, через деякий час, оскільки язичники почали входити в церкву, а вони поклонялися якраз в неділю, поклонялися різним ідолам, поклонялися сонцю. І тут стала така проблема, що спочатку в 321 році на Константинопольському соборі була змінена субота на неділю, як свято поклоніння Богові Творцеві, а в 325 році на Нікейському соборі вводиться ушанування Пасхи якраз отак, як ми вже бачимо в наш час, ось цими кулічами, з цією Пасхою, ми вже трошечки торкалися цього питання, такою піднятою на квасному, на дріжджах, з цукром, і входять оці крашанки, яйця, от, і люди починають христосуватися.
Угу. Угу.
А до речі, про це вже в Старому Заповіті ми читаємо з вами, вже така проблематика піднімалася, і Господь застерігав народ Божий цього не робити, тому що це було поклоніння язичникам, це язичницькі вірування саме були такими. І от ми читаємо, звідки оці ідеї, які сьогодні є в християнстві, чого в Біблії немає, і Бог цього не вимагає. Бо ми говорили з вами, що на Пасху Христос започаткував вечерю Господню, як пам'ять про те, що Він помер і Він воскрес, тому що якраз оці святі символи символізують Його жертву. А тут ми що ми читаємо з вами? Я читаю з вами пророка Єзекіїля, 8 розділ, ну, скажімо, з 12 тексту. Просто немає у нас часу перечитати, дуже цікаво. Тут Господь уже в той час було такі намагання, завжди оця боротьба між добром і злом, між темнотою і світлом Божим завжди вона йде в цьому світі.
Угу.
І отут що ми читаємо? Він сказав, чи бачив ти, сину людський, Господь звертається до пророка Єзекіїля, що роблять Ізраїлеві старші в темноті, старші, тобто священники, кожен в кімнатах своїх ідолів. Бо говорять вони, Господь нас не бачить, Господь покинув цей край. І сказав він до мене, ти знову побачиш ще більші гидоти, які вони роблять. І він запровадив мене до входу до брами Господнього дому, що на півночі. І аж ось там сидять жінки, що оплакували Тамузу. А хто такий Тамуза? Це був так званий син Бога, який помер, але вони вірили, що він продовжив жити після смерті. І сказав він до мене, чи ти бачив, сину людський? Ти знову побачиш гидоти ще більше від цих. І він запровадив мене до внутрішнього подвір'я Господнього дому. Аж ось при вході до Господнього храму, між притвором та між жертівником було біля 25 чоловік. А спини їхні були повернуті до Господнього храму, а їхні обличчя на схід, і вони кланялися сходу до сонця. Тобто ми бачимо, що тут люди поклонялися сонцю.
Угу.
І фактично оця Пасха як день поклоніння в своєму зародкові має ідею поклоніння сонцю. От коли Пасха,
Ну, тим паче, у нас же ж українською ми називаємо це Великдень, тобто це прив'язка теж іде до сонцестояння певного.
початку цього і повного місяця.
Угу.
І Господь говорив, що це неправильно. Ну, але це так сталося. Дивіться, мені дуже цікаво ще, крім Біблії, процитувати із релігійного словника.
От, до речі, дуже добре, що ви його взяли, тому що дуже часто, коли ми торкаємося особливо символів Пасхи нашої традиційної, тобто кулічі, Пасхи і яйця, крашенки, то от хтось із традиційних віруючих каже, де ви ці дурниці взяли, що це ви там понапридумали, що це все символізує ось це. Тому дуже цікаво подивитися, ось, що говорить конкретно наукова література.
Я прочитаю з <clears throat> релігієзнавчого словника за редакцією професорів Колодного і Лобовика. Це Інститут філософії наук Академії України. І от ми, коли знаходимо в цьому релігієзнавчому словнику пояснення про Великдень, про Пасху, от, і тут написано, на Україну свято прийшло разом з християнством, тобто свято Пасхи. Тут воно запозичило дуже багато із весняних обрядів язичницького культу. Випікання пасок, взаємне цілування, христосування, вшанування крашанок, запалювання багать тощо. Із свята сімейних духів у слов'ян був взятий також звичай ходити на могили родичів, умилостивляти їх шляхом принесення жертв і милостині. Тобто ми бачимо, що Біблія це забороняє, тому що це Язичницькі були поклоніння ідольські. І мені дуже подобається, що наші професора, наші українські вчені, вони теж визнають з точки зору історії, що в Україну на це свято було багато запозичень із язичництва. І воно так насправді є. Тому ми, як християни, все ж таки повинні робити наголос на духовну сторону і значення цього свята Пасхи. А воно якраз полягає в тому, що Ісус Христос віддав своє життя за нас і воскрес.
Угу.
І тому ми сьогодні через Його жертву і воскресіння маємо надію. Ми віримо, що Він скоро повернеться. І було би дуже добре, щоб от наше свято, коли ми згадуємо про те, що Він зробив для нас, воно збагачувало і зрощувало нашу віру, і змінювало наше життя, життя особисте, життя наших сімей, зрештою, життя нашої держави. Тому що якщо люди будуть ближчими до Бога, вони ясно, що будуть добрішими. Вони не будуть прагнути вбивати когось. Вони не будуть хотіти, щоб воїни були в цьому світі. Вони не будуть прагнути чиюсь кров пролити, бо будуть розуміти, якою ціною ми куплені від гріха, і що ми грішники, і нам потрібно покаятися в цьому. Ось би було б добре, якби ми більше наголос робили саме на цю сторону, духовну сторону, яка би могла б змінювати нас.
Угу.
От як ви скажете, якщо сьогодні от нас почують глядачі, от якраз вони готуються до цього свята, чи є щось погане в тому, якщо людина, ну, розуміючи, що це просто така традиція, ну так батьки робили, що вона вже почуючи цю інформацію, піде і буде виконувати ці всі обряди, готуючись до такої Пасхи, до якої вона звикла?
Тобто,
Чи є якась шкода людині, коли вона свідомо вже розуміє, що щось тут не так, і виконує ці всі обряди?
ну, я би не стільки говорив би про шкоду, скільки говорив би, а що ми можемо з цього винести, який духовний урок ми можемо взяти із цього моменту. Бо наше життя складається з моментів. І коли ми чуємо сьогодні, що люди святкують Пасху, то я би порадив би, що можна зробити, щоб в цей момент отримати користь. А користь ми отримаємо, коли ми відкриємо Слово Боже, відкриємо Євангеліє, прочитаємо, пройдемось по цих дорогах, по яких пройшов колись Ісус Христос, щоб нас врятувати. І тому я думаю, що в такому випадку це буде не шкода, а буде велика користь. Ми зможемо вірою нашою збагатитися, читаючи Слово Боже, навчаючи наших дітей, не просто, скажімо, тільки попити, поїсти і на тому все, а розказати дітям, звідки це прийшло, що це була за подія, хто був такий Ісус Христос, на кого вказували оці всі агнці. Тобто мета цього свята, якщо ми хочемо його Хоч якось війти в це свято, зрозуміти. Мета – показати нам Ісуса Христа, показати нам спасіння Його. Ну, і в такому випадку наша віра зросте. Ну, а часто, ми ж розуміємо, що, друзі, що те, що Христос нам пропонує, воно для нас безкоштовне. Бо ми спасаємося благодаттю. Ну, бо часто люди запитують, а що нам потрібно робити, щоб спастися? От, ставлячи таке запитання, чи потрібно мені щось зробити особисто?
Угу.
Ну, люди думають, що треба от Пасху зробити, те, спекти, те, багато різних справ зробити. І от тоді вони думають, що вони отримують через це, ну, благовоління від Бога, подяку якусь, і Бог там поставить. Друзі, для нашого спасіння робити нічого не потрібно. Ісус Христос вже як агнець все зробив на Голгофському хресті. Ну і цікаво, якщо дозволите і час дозволяє відкрити одне місце Дії святих апостолів, 16 розділ.
Звісно.
Цікава історія. Там історія про одну людину. От, і апостоли мали пряму дотичність до цього. Це історія про одного сотника, коли Павел і Сила були у в'язниці. І коли так трапилося, що вони були звільнені, ну і цей сотник запитує, а що мені робити, щоб спастися?
Угу.
Ну, це дуже важливе питання, і сьогодні в християнстві вітає, скільки потрібно зробити, щоб спастися? А він відповідає просто. Я читаю Дії святих апостолів, 16 розділ, 30-31 текст. «І вивів їх звідти і спитав, добродії, що треба робити мені, щоб спастися? А вони відказали, віруй в Господа Ісуса, і будеш спасенний ти та дім твій». Просто віруй. Щоб спастися, перше, потрібно просто повірити. Ну, але далі наша віра, звичайно, буде відображатися в правильних справах, в правильних ділах. Написано, що цей сотник, от, сторож забрав їх того ж часу вночі, рани їм обмив і охрестився, і він запровадив додому свого, і поживо постав, і радів з ними, і вірив в Бога. Тобто дуже багато віра – це не просто іменник, віра – це дієслово. Коли ми приймаємо Бога по-справжньому, у нас будуть правильні діла, правильні стосунки з ним, правильне відношення. Написано, він і привів, і нагодував, і обмив рани. Одним словом, це віра, діюча любов'ю.
Угу.
І я думаю, що Пасха – це якраз віра, яка повинна нас спонукати до любові. До любові до Бога і любові один до одного. Це найголовніший урок, який ми можемо взяти для себе.
Угу.
Тому що цей урок нам Прикладом став сам Ісус Христос, який став жертвою і який став нашим відкупителем, коли воскреснув, піднявся із цієї могили.
Угу. От наостанок хочеться для практичного нашого життя, звісно, що ми можемо покупатися, знайти якісь факти, там, символів святкування, звідки воно прийшло, так само, як словник прочитати. І багато хто сприймає з християн, які, ну, вважають, певно, з об'єктивних причин, що вони пізнали істину, що це все пішло з язичництва, значить, це не біблійне, і я це святкувати не буду. І дуже агресивно починає ставитись до подібних свят, які мають коріння язичницьке, тому що ми знаємо, що, по суті, Різдво, яке ми святкуємо за східним або західним обрядом, так само і в Великдень, Пасха, вони замінені певні язичницькі якісь обряди святкування, коли прийшло християнство на нашу землю. І багато хто каже, що в принципі в цьому поганого немає нічого, тому що добре, що немає тепер язичницького контексту, є християнський. Водночас нам, якщо ми розуміємо істинність того, що кулічі, яйця, крашенки не мають ніякого значення, це якісь язичницькі елементи, ми знаємо істину з Біблії. Як нам ставитися до контексту, в якому ми живемо, культурного і релігійного також? Якщо нам говорять «Христос воскрес», чи відповідати нам воістину воскрес в день Пасхи, який ми, в принципі, вважаємо, не стосується особливо біблійної Пасхи? І так само, якщо нас пригощають кулічем, чи варто нам одразу ні-ні-ні, я це їсти не буду, тому що це язичницький символ якийсь. Тобто, як нам, християнам, які вірять, що пізнали істину, не бути, ну, якимось таким агресивним по відношенню до тих звичаїв, які є в нашій країні?
Ну, то це слово ви декілька разів вжили, агресія. Ну, по-перше, справжній християнин, народжений від Духа Святого, написано в посланні до Галатів, 5 розділ, 22, 23 текст, а плід же Духа, і там перераховується. Тобто, якщо я вважаю себе християнином, у мене не повинно бути агресії до людини, яка, можливо, ну, щось не так розуміє чи не так вірить.
Угу.
Навпаки, ми повинні з повагою, з любов'ю поставитися і використати цей момент, розказати про те, що пише Слово Боже. Більше того, якщо ця людина говорить до вас «Христос воскрес», так я відповідаю, що воскрес, бо Він насправді воістину воскрес. Інше діло, що я ще можу додати, що Він має воскреснути в моєму серці, а не тільки просто, скажімо, це перевести на рівень свята одного дня, а завтра жити грішним життям. Ось в чому проблема. Ну, але я, як християнин, повинен пояснити цій людині. І його навіть маленьку віру, якщо він говорить «Христос воскрес», допомогти йому, щоб
Щоб вона почала рости.
Щоб вона почала зростати. Тому якщо людина запропонує, скажімо, от я отак вірю, розумію, принесли вам Пасху додому, я її, щоб розділити разом, ну чого би ні? Ну, нормально, тут немає нічого поганого. Просто потрібно цей момент використати, щоб пояснити, а що символізує в Біблії цей хліб, а що в Біблії символізує вино? Це вино таке, яке п'ють, напиваються, чи це вино чистий виноградний сік?
Угу.
В Біблії на грецькій мові там іде мова про чистий виноградний сік, де Ісус Христос давав учням, не перебродивши. Ми вже з вами в першій частині торкнулися цього, що там нічого квасного не повинно було бути.
Частині торкнулися цього, так.
Тому ми, як християни, повинні бути толерантними один до одного. Ми не повинні виявляти ніяким чином ніколи ніякої агресії, а ми повинні відкрити Слово Боже і разом почитати Євангеліє. І я тоді думаю, що і ця людина, яка нам щось запропонувала, буде вдячна і щаслива. Да і ми самі, проявивши любов до цієї людини, дружню любов, братерську любов, ми будемо відчувати, що Бог веде нас по цьому житті.
Так, це дуже класно. Ще і смачну булочку почастуємо.
Дуже дякуємо вам.
<laughs>
Так, сьогодні дуже широко розглянули це питання. Дякуємо за те, що от ви з таким посилом про любов, яка має бути в центрі всього, і про те, наскільки важливо бути толерантними. Дуже дякуємо, що ви це все зазначили і нас трішки занурили в історію і в те, що для нас сьогодні вартує, і значить, так, жертва Ісуса і, власне, Пасха. Друзі, з нами в студії В'ячеслав Корчук, священнослужитель, кандидат наук з теології, а також доцент. Говорили про справжню Пасху. Дивіться, поширюйте це відео вашим рідним. Нехай кожен дізнається, що для нас зробив Ісус Христос. Ну і продовжуємо ранок надії ще духовним сніданком. Долучайтесь.